Якщо ви мрієте стати програмістом, приєднуйтесь. Тільки 3 уроки, і ви вже будете мати ось такий сайт. А уявіть, що ви зможете, коли пройдете зі мною цілий курс. Приєднуйтесь, я вас чекаю. Всіх вітаю! Мене звати Anna Potri, і у нас сьогодні третій урок по HTML і CSS. І саме з CSS ми сьогодні з вами почнемо. Я завжди пояснюю своїм студентам, що таке CSS та HTML на прикладі ялинки. Ну, давайте уявимо собі ялиночку, це якийсь стовбур, це якісь гілочки, це каркас. Так само HTML у нас каркас нашого сайту, де ми розмічаємо, що у нас буде всередині. А CSS – це наші кульки, це прикраси до ялинки, це якась мішура на ялинці. Тобто CSS – це те, що буде прикрашати наш сайт, те, що відповідає, якого кольору буде у нас шрифт, якого кольору будуть у нас блоки, яких розмірів будуть блоки, які будуть кнопочки. Тобто CSS відповідає саме за надання стилів нашому сайту, щоб він виглядав файним і чудовим. І так, я знаю, що зараз дуже цікаво і нічого не зрозуміло. Приєднуйтесь, ми все з вами розберемося.
І так, переходимо на plunker. Давайте сьогодні ми створимо новеньку роботу. Затискаємо New, затискаємо по дефолту JavaScript. Першим у нас відкривається віконце JavaScript, воно нам не потрібно зараз. Ми будемо працювати в HTML, так як робили раніше, і будемо сьогодні трохи практикуватися за стилями CSS. І так, переходимо на index HTML, затискаємо Preview, щоб бачити, що ми тут робимо. І давайте з вами вже по знайомим нам тегам пройдемося і напишемо теги H1, H2, H3, H4, H5 з якимось вмістом. Я прискорю трохи відео для того, щоб вас не нудити, а ви зробіть так само. Я затискаю Ctrl-C і ось тут, де теги зустрічаються носиками, вставляю якийсь контент. Те, що я хочу, щоб було написано під заголовковими тегами H1, H2, H3, H4, H5, H6. Ми бачимо, що вони у нас, ну, як завжди, вишикувалися, але мають однаковий колір. Давайте ми перейдемо на мову стилів на документ Style CSS. Ось сюди натискаємо. У нас відкривається віконце, наш документ відкривається, і тут у нас написано Add your style here. Додай свій стиль тут.
Ця строка нам не потрібна, ми її можемо прибрати, видалити backspace, нажали Backspace. Тепер давайте ми розфарбуємо наші шрифти інші кольори, бо вони у нас дуже всі чорненькі і дуже скучні. І так, ми пишемо, що для H1 ми хочемо змінити колір. Для цього, щоб браузер нас зрозумів, ми маємо поставити фігурні скобки. Затискаємо Shift і затискаємо скобки ось тут. На клавіатурі я показую. У нас з'являються одразу дві скобочки. Ці скобочки, вони якби обіймають і показують, що ось тут в нас всередині буде те, що ви будете прописувати для тега H1. Я їх ще називаю скобочки-обнімашки. Я натискаю Enter для того, щоб відкрити нову строчку, і пишу, що color шрифта в мене буде, і тут вже на ваш вибір той колір, який ви знаєте англійською мовою, ви пишете. Ну, наприклад, в мене буде blue. Причому, що ви бачите, що програма сама вам підказує, які ще є кольори. Я натискаю Color Blue і бачимо, що в мене тег H1 перекрасився, він став синенький. Давайте таке саме зробимо з тегом H2. Я роблю ось так, пишу color і, наприклад, пишу red. Хочу ви обрати red. І так далі. Зробити це для всіх підряд тегів. І так, ми бачимо, що наші теги розфарбувалися в різні кольори, які ми вказали ось тут в стилях CSS. Для індекса у нас нічого не помінялося. Я вам зараз покажу, як побачити обидві сторінки. Ми беремо ось тут, ось так, затискаємо стилі, і ми можемо їх сюди винести. Ось так. І ми бачимо всі три наші екрани, тобто ми бачимо HTML, ми бачимо стилі CSS і ми бачимо наше прев'ю. Якщо ми будемо щось змінювати ось тут або ось тут, ну, наприклад, давайте ми ще H4 скопіюємо і поставимо ось тут. І ми бачимо, ось ми його скопіювали, ось у нас тут з'явився. А тепер H4 давайте ми змінимо колір. До речі, у вас може з'являтися ось таке віконце, де ви, в принципі, також можете вибрати собі колір. Як це робити, показую. Натискаєте, коли з'являється віконце, обрали колір, обрали ось на цій панельці якийсь колір, і ось так він у вас з'явився. Зрозуміло, так? Тепер давайте трохи ще додамо драйву. У нас є розмір нашого шрифта, який також вимірюється в пікселях. І називається він font size. Font англійською – це шрифт. Size – розмір. Font size. Ну, наприклад, давайте я поставлю 40 пікселів. І ми бачимо, що він збільшився. Давайте всім іншим також поміняємо font size. Font size, ну, наприклад, я поставлю 50 пікселів. Дивіться, тепер в незалежності від того, які у нас ми не зміняли наші теги, але стилями ми задали різні розміри. Так само ми можемо робити і з малюночками. Пам'ятаємо, як ми додаємо малюнок. Давайте з вами ось тут додамо малюнок. Пам'ятаємо, ми затискаємо Image, CRK. Пам'ятаємо такий тег. Обов'язково закриваємо, не забуваємо про це закриття. Обираємо тут малюнок динозавра, як завжди, або який ви там хочете собі. Ось давайте ось цього динозавра великого. Copy image address. Ось так затискаємо, вставляємо. Він у нас огроменний. Тепер давайте напишемо йому стилі. Ми так само звертаємось, як ми звертались тут до H1, да, H4, H5. Так само ми звертаємося до іміджа. Тобто ми пишемо, що імідж у нас буде. І тепер давайте ми змінимо йому розмір. Ширина у нас англійською буде width. Ми вже це знаємо. І ми напишемо, що width у нас тут буде 200 пікселів. І бачимо, ось наша картинка змінила розмір. Тобто, якщо раніше ми указували з вами, ось тут ми писали width, пам'ятаємо, да, наприклад, 400 я покажу пікселів, то зараз ось тут ми з вами вказали ширину 200 пікселів. Добре, оце нам вже не потрібно, ми прибираємо.
І далі ви можете вашому ще знайомому тегу P, пам'ятаємо такий тег, який ми вставляємо якийсь текст. Давайте ось відкриємо про динозаврів, візьмемо ось цей текст, скопіюємо Ctrl-C і ось сюди вставимо. І скажемо, що у нас P буде, відкриваємо скобочки обнімашки, color в нього буде, ну давайте green. Так, і бачимо наш весь текст, ось він зафарбувався в зелений. І давайте ще йому додамо font size, який буде розміром, я хочу, щоб він був великий-великий. Ну, наприклад, 70 пікселів. І дивіться, в мене ось такий огроменний, получається, шрифт тексту.
Я вас вітаю, ви вже закінчили третій урок. Сьогодні ми трохи додали драйву до наших проєктів, а саме кольору. І ми познайомилися з стилями CSS. Ми у подальшому будемо з вами ще працювати з стилями, тому що це великий пласт знань, і саме стилі дають нам нашу таку красоту на сайтах. Ми робимо за допомогою CSS. То на наступних уроках ми продовжимо, ми вивчимо декілька нових тегів в HTML і вивчимо деякі властивості в CSS. То приєднуйтесь. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями. З вами була Anna Potri. На все добре, бережіть себе, все буде Україна!